Шанування. Малюю на ось такому папері для акварельки. І що тут складно, папір не є гладеньким, тобто ось у нього така текстура, горбик, ямка, ось так краще видно. От, і олівчиком, якщо на ньому малювати ескіз, то досить, досить складно це робити, якщо сітку, не люблю я сітку загалом. От, і винайшов такий <laughs> спосіб, якби зробив трафарет на листочку. Тут контрольні точки, очі, губи. І ось тут, де в мене капелюх, тут, відповідно, проводжу лінії, які мені потрібно. Можна його підняти, можна зробити, ось тут зробив щілинки такі, щоб можна було в них промалювати лінії, які мені потрібні. І, відповідно, їх малюю. Це в мене акварельний олівчик, тобто цей, потім лінія буде розчинятися. Ці моменти можна підняти, якщо потрібно. І що у нас тут виходить? Уже якісь опорні лінії є. На все добре.